З днем народження, Кобзаре! дев'ятого березня двісті дев'ять років тому народився духовний провідник української нації Тарас Шевченко. Ще за життя поета його твори стали для Російської імперії кісткою в горлі, а тодішні настанови Шевченка до нащадків актуальні й досі. Як Дніпро відзначив день народження хранителя народної пам'яті, як перегукуються його слова з сьогоденням, далі розкажемо.
Вогонь запеклих не пече. Гасло великого Кобзаря сьогодні стало пророчим. Десятки тисяч бійців боронять Україну проти рашистської навали. За двома стінами під світ від свічок та в окопах люди перечитують Кобзаря та проводять паралелі й досі. дев'яте березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в невеличкому селі Моринці, що на Черкащині, в сім'ї кріпаків народився хлопчик. В складний час, коли указом Катерини Другої українці були закріпачені, а проукраїнська поезія була під забороною, Тарас Шевченко став провідником до вільної та незалежної України. А строки з віршів актуальні й нині. З його рядками на вустах ми порвали кайдани у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. З ними ж і виходили на Революцію Гідності у дві тисячі чотирнадцятому.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Зараз, цитуючи Тараса Григоровича, окроплюємо волю кров'ю загарбників та звільняємо наші території.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що? Да ну на! А ну почитай. І вам слава, сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом не забудьте.
Ім'я Кобзаря відоме на весь світ.
Kiedy umrę, prochy moje złóżcie na mogile pośród stepu szerokiego w Ukrainie miłej.
А на цих кадрах Ален Делон читає заповіт французькою мовою.
Au milieu de la plaine immense, dans mon Ukraine bien-aimée, pour que je voie les champs sans fin, le Dniepr et ses rives abruptes, et que j'entende mugir.
На честь дня народження Кобзаря привітання і від полонених окупантів.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
З самого ранку вшанувати Кобзаря вийшли і у Дніпрі. На монастирському острові найбільший в світі пам'ятник Шевченку прикрасили великим прапором України.
Сьогодні ми За допомогою, за допомогою спеціального під'ємного механізму повісили, ну, як змогли з технічної точки зору, величезний державний прапор. Він довжиною шість метрів.
Професійний актор Руслан Дементієвський декламував Шевченківський заповіт. Обрав саме цей вірш, бо то йому найближче до серця.
Словами це не передати, напевно, тому що тут є і біль, і радість. Но для мене, але для мене головне те, що він, Тарас Григорович, в цьому вірші сказав про Бога, бо це, на мій погляд, найважливіше. І висловив свою любов до рідної землі, до України.
Творчі колективи Дніпра виступили біля пам'ятника зі святковою програмою. Урочистості відбулися і біля молодого Шевченка. Там активісти, небайдужі громадяни, представники духовенства та влади. До монументу поклали квіти. Артисти музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка виконали відомі твори поета.
Не дивлячись на те, що йде дуже сувора війна в Україні, ми все-таки знаходимо для цього час, щоб вшанувати Великого Кобзаря.
Тарас Григорович попереджав нас про справжнє обличчя московитів ще майже два століття тому. Ми маємо виконати його заповіт та пам'ятати, що і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».